Як ви бачите, працюємо та дружно. Подобається навчання? Завершення навчального періоду дуже важливо до нього теж готуватися, але найкраще це добрі показники, результати навчального процесу. Але ми сьогодні маємо нагоду вже думати і повинні думати над новим навчальним роком, тому дуже важливо відпрацювати ті проблемні питання, які є по закладах наших. По кожному закладу окремо ми розглядаємо і спільно повинні все зробити для того, щоб підготуватись максимально до нового навчального року. На що звертаємо увагу? Перше, це безпекова складова, тому що ми маємо заклади, де треба сьогодні спільно вже з, обов'язково з урядом, з державою працювати над будівництвом сховищ. Це в нас третій садочок, це в нас третя школа, це в нас шоста школа. А друге питання – це питання енергоефективності. Конче важливо сьогодні проаналізувати ситуацію використання енергоносіїв. Це газ, тепло, електроенергія, вода. Проаналізувати цю ситуацію і, відповідно, відпрацювати заходи, які ми повинні вжити, значить, для того, щоб довести до оптимального використання. Це ніяким чином не повинно сказатися на навчальний процес, на умови навчання, але це в обов'язковому порядку повинно сказатися на економічну, кінцевому баланс економічний, тому що витрати досить великі, ціни на енергоносії, ми бачимо, не зменшуються, і тому ми повинні шукати кошти. Але для того, щоб шукати кошти, треба відпрацювати проекти. Тому ми подивилися по сьогодні відповідних школах, маємо над чим працювати. Є питання щодо розроблення проєктної документації, а подальшому треба і грантові кошти, і вплоть до того, що кредитні кошти, і кошти з міського бюджету будемо використовувати для того, щоб ці проекти реалізувати. Що це за проекти? Це в першу чергу завершувати модернізацію закладів, там, де ми розпочали і де є проекти, а де нема, треба допрацьовувати. Друге, шукати, в тому числі можливості, то, що я озвучив, і кредитні, і державні кошти для реалізації цих проєктів. Наступний – це можливість теж впровадження альтернативних видів палива, як ми дивимося в залежності від, від об'єкта. Ну, а також впроваджувати нові технології, які сьогодні є, і теплові насоси, і сонячні батареї, і так далі. Але тут буде залежати від самого проєкту, наскільки він економічно особливо важливий, буде виправданий. Ну і Отримання коштів, залучення інвесторів, залучення грантових коштів, кредитних коштів. Це є теж дуже важливе питання, але над ним ми працюємо. Тому це питання спільне, це питання міської ради, але це також питання є керівництва закладів, управління освіти, наших енергоменеджерів, наших управлінь відділів, які сьогодні працюють над цим, щоб ми могли максимально новіші технології, які сьогодні є в Україні, щоб ми їх мали можливість приміняти на наших заклад, в наших закладах, на території нашої громади. І в першу чергу це соціальна сфера. Дякую, все буде Україна.